Самісінького ранку на узбіччях доріг району кипить робота. Це вже друге прибирання придорожніх смуг цієї весни. Озброївшись гумовими рукавичками, тут збирають у мішки те, що викидають зі своїх автівок несвідомі водії. У кожної групи прибиральників своя ділянка, а вже повні мішки складають обабіч дороги. За кілька годин їх забере спеціальна техніка.
На Україні проходить всеукраїнська акція «Чисте довкілля», і Мукачівський район бере участь у цьому дуже активно. Якщо було, і буде задіяно десь біля триста шістдесят чоловік по п'яти напрямках. Це напрямок Берегівський, напрямок Ракошинський, Свалявський, Іршавський і Чопський.
Папір, целофанові пакети, пластикові та скляні пляшки. Цього у лапках добра найбільше біля автобусних зупинок, тому цим ділянкам приділили особливу увагу.
Я думаю, що набагато менше буде сміття за цей час, як ми вибирали, тому що було тоді шість машин, біля дві тисячі мішків було убрано, дуже багато. Зараз, я думаю, буде набагато менше, думаю, менше половини з того, що було того разу.
Також вирішили пофарбувати потьмянілий вказівник району на межі Берегівщини та Мукачівщини.
Це знак на границі Берегівського району. Ми його хочемо трошки привести в порядок, щоб він гарно виглядав, тому що це візитівка Мукачівського району. Тут є чотири спеціаліста, малярі, і один, який під його контролем буде, художник, під його контролем буде це все розписуватися.
Всі, хто вийшов на толоку, переконані, своєю роботою вони подадуть приклад іншим та сподіваються, люди нарешті перестануть викидати сміття просто неба.